Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішня моя гостя, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради пані Ольга Ремешевська. Пані Олю, рада вас бачити.
Дякую навзаєм.
Пані Олю, дуже приємна новина і дуже приємна тема сьогоднішньої нашої розмови і зустрічі. Чому я кажу приємна? В першу чергу я завжди дуже позитивно ставлюся до того, коли читаю, що в Вінниці відкрилося щось нове. В Вінниці відкрився там заклад один, заклад відкрився, значить життя йде, значить ми рухаємося, значить у нас йде розвиток якийсь певний. В даному випадку я хочу, хто ще не знає, хто ще не читав, я хочу сказати всім нашим глядачам і слухачам, що відкрився регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності у місті Вінниця. Ви знаєте, пані Олю, от на, е, на слові «відкрився» я, напевно, і зупинився би, тому що подальші слова для більшості з нас це, ну, дуже розумні слова. Я так дуже м'яко скажу. Наприклад, декарбонізація, енергоефективність ми ще розуміємо. А от що таке декарбонізація, ми не знаємо. Я вас попрошу в першу чергу от пояснити е- символіку і терміни, яким ми оперуємо і що все-таки таке відкрилося.
Да, ви абсолютно вірно зазначили, що ми відкриваємо, щось відкривається, це дуже важливо для громади, але хочу додати, що ми ще перше місто в Україні, яке відкривається такий офіс. Це для нас дуже важлива така відзначна відзнака.
Угу.
Стосовно цього офісу, да, ми його дійсно вчора відкрили з Державним агентством енергоефективності та енергозбереження України. І що саме це, це саме визначення декарбонізації? Це пом'якшення змінам клімату, тобто зменшення викидів парникових газів в в атмосферне повітря.
Угу, угу.
Тому це якби тотожно.
Тобто, якщо йти від термінології карбон, це, в принципі, синонім С О два, наскільки я розумію.
Угу.
Так. Хоча я не хімік, і я прошу вибачення, якщо я помилився, я прошу вибачення у хіміків. А декарбонізація, значить, логічно, зменшення, зменшення оцього от карбону взагалі в нашій присутності, тобто це і повітря, це і вода, це і земельні ресурси, і так далі, і так далі, і так далі.
Зменшення. Це зменшення темпів і масштабів глобального потепління. Тобто наша мета все-таки зменшити ці викиди парникових газів і забезпечити, щоб наша атмосфера і повітря в нас було чистим.
Угу. Тепер виникає, ну добре, я до кінця е, проговорю ще раз цю фразу. Регіональний офіс вчора відкрили е, декарбонізації та енергоефективності безпосередньо у місті Вінниці, як пані Оля сказала, абсолютно слушно, я от момент цей пропустив. А, це перший в Україні.
Це перше в Україні, так.
Ми знову перші в Україні.
Да. І дуже приємно, що ми знов в пілотному проєкті, і ми в черговий раз в новому напрямку теж перші.
Супер. А от тут тепер якийсь такий м- дисонанс відбувається. Е, я поясню чому. Якби це було, наприклад, в Запоріжжі, я би зрозумів.
А, велике місто, великі підприємства і дійсно багато викидів. Якби це було, ну, в якому, наприклад, ок, Кривий Ріг, наприклад, там, от, також багато підприємств, багато викидів.
Кривий Ріг.
Вінниця. Вінниця! Я розумію, що у нас, можливо, збільшилося підприємство за рахунок релокованих і так далі, і так далі. Но невже у нас так багато викидів? Чи це абсолютно не впливає на місце відкриття офісу?
Це не впливає. Визначення саме нашого міста було зумовлено передусім, що ми маємо європейський зелений курс, про який ми вже з вами неодноразово говорили. Ми вже здійснюємо певні кроки в напрямку енергозбереження і енергоефективності.
Угу.
Тому вирішено було з нами розпочати, тому що все-таки в Запоріжжі, напевно, вони ще да, не та ситуація і не ті умови, коли можна створювати, але мета е, Державного агентства з енергоефективності е, абсолютно в кожному регіоні мати такі представництва.
Ну, зараз... Угу. А, так, е, суха така частина. Як відбувалося, відбувалося вчора відкриття, хто був присутній і, можливо, якісь такі основні е, маркери, про що говорилося і що взагалі, що має робити цей офіс?
Ми передусім підписали меморандум між Вінницькою міською радою та Державним агентством енергоефективності та енергозбереження. На даній зустрічі були представники нашого місцевого бізнесу, які якраз займаються такими заходами в напрямку енергозбереження, відновлених джерел енергії. Це були науковці, це був Вінницький національний е, технічний університет, це була громадськість і багато інших людей, дотичних до цієї теми.
Угу.
Цей офіс буде займатися, його основна мета – це е, координація зусиль державних органів, органів місцевого самоврядування, це підприємства, установи, організації різної форми власності з метою надання е, консультативної інформаційної підтримки для раціонального використання паливно-енергетичних ресурсів, створення відновлених джерел енергії і в такому напрямку щось з цим пов'язане. Тобто це органи, які будуть надавати консультації і мешканцям, і бізнесу, і взаємодіяти з державними органами. І якщо ми, ми виявляємо певну проблематику в цій сфері, ми можемо як орган сигналізувати безпосередньо агентству, і далі ми можемо спільно вже вирішувати і напрацьовувати якісь зміни до нормативно-правових актів чи, можливо, до певних законів.
Угу. А перше, що мені приходить на думку, я можу зараз абсолютно помилятися. Я розумію основні завдання, вони достатньо чіткі, прості. Чому прості? Тому що багато вже ми про це і так говоримо. І говорили, і будемо говорити. Але, наприклад, якщо взяти м, такий напрямок, як будівництво. У Вінниці є певна частина будинків, е, скажу так, е, навіть не хочу їх назвати старими, а хочу сказати забудови минулого століття. Ну, нехай так м'яко буде, та? А Ми розуміємо, що нічого вічного нема. Скажіть, будь ласка, чи е, буде, наприклад, е, оцей офіс якимось чином задіяний до модернізації або термомодернізації, про яку ми говоримо вже не один е, день, не один рік, е, у місті Вінниці, в тому числі, от, наприклад, старі будинки?
Да, це проблема, і проблема не тільки нашої громади, і України в цілому.
Абсолютно так. Угу.
Відповідно, тут мають бути відповідні е, напрацювання, якісь стандарти, нормативні акти, які будуть сприяти цьому е, будівництву вже енергоефективних будинків, які будуть містити відповідні заходи. Що ми будемо робити? На даний момент ми можемо надавати консультації. В нас в відділі енергоменеджменту є відповідний тепловізор. Наприклад, ми вже в грудні місяці провели обстеження одного з багатоквартирних будинків. Тобто ми можемо надати рекомендації мешканцям будинків по здійсненню першочергових заходів, які можуть покращити енергоефективність цієї будівлі.
Угу.
Якщо це більш глобальні, це безпосередньо вже вони мають знайти відповідне фінансування для реалізації таких заходів. Тобто в даному випадку ми можемо надавати консультації, до кого звернутися, що в першу чергу можна зробити, як покращити стан того чи іншого будинку.
Ну і центральна фраза, яку ви сказали, у нас є тепловізор.
Так.
Правильно, тепловізор він називається.
Так, тепловізор. Він якраз визначає втрати тепла, і можна проаналізувати і зовнішні стіни, якби покрівлю, підвальні приміщення і самі системи мереж, які в якому стані, можливо, вони потребують утеплення.
О- Угу. Угу.
І заміна вікон, зрозуміло, заміна дверей – це теж всі заходи, які направлені для енергозбереження.
А у вас у єдиної е, організації, вибачте, що я так кажу, в, е, в мерії є це такий тепловізор?
Ну, в нашому підрозділі є, так, є, ну, відповідно, в інших компаній, які надають такі послуги.
У вас. А в кого ще є? Ага, ну в мерії у вас один.
Поки що один.
Все, я буду знати просто до кого <laughs> звертатися.
Будь ласка.
А, знову таки, а, можливо, я так кажу це з усмішкою, але, на жаль, е, я думаю, що мене підтримують наші глядачі і слухачі. На жаль, дуже прикро, коли зараз, взимку, в холодну пору року, ти е, бачиш на вулиці, а просто сказати на землі, е, де виходить тепло, і ти просто... Десь лежить сніг, а десь снігу нема. Хоча холодно і сніг іде. І ти чудово розумієш, що там є втрата тепла, і саме таким чином, як прокладена труба, як прокладена теплотраса, от саме таким чином воно і випаровується, і, і воно є. Цього не має бути, наскільки я розумію. Ну, бажано, бажано, щоб цього не було.
Звісно, немає. Тому до цього, до, до таких принципів ми теж маємо підійти і напрацювати відповідні заходи, які забезпечать покращення цієї ситуації.
Угу. Пані Олю, скажіть, будь ласка, з одного боку відкрили офіс, це дуже добре. Консультативні, це також, ми все, все це розуміємо.
А відповідальність. Чи передбачено, якщо не зараз, то можливо в подальшому, чи буде якась певна відповідальність нас, як громади, ем, за те, що от ми говоримо, ми беремо курс на декарбонізацію, ми беремо курс на енергоефективність, є, напевно, якісь, от ви згадали програму до тридцятого року, ем, виконання, виконання і невиконання. Це є і обов'язки, і є відповідальність. Наші обов'язки зробити це. Яка відповідальність, якщо ми не встигаємо зробити е, або не встигнемо зробити? Прописано якимось чином чи ні?
Ну, поки що тільки Державне агентство формує ці напрямки і цілі. Він для цього і е, створює відповідні офіси, щоб координувати ці всі е, питання, формувати проблемні питання і далі е, вже покращувати законодавчу базу. Для нас на сьогоднішній момент дуже важливо сформувати і зрозуміти, яким чином здійснюється збір такої інформації. Ми розуміємо, що, на жаль, сьогодні на підприємствах чи інших організаціях відсутні посади енергоменеджерів. Це дуже важливо. Тому такі навчання ми будемо проводити спільно з агентством. Вони нас будуть навчати як органів місцевого самоврядування, і так само ми будемо долучати і інших представників. І з часом, я думаю, що на кожному підприємстві, організації має бути створена така посада, як енергоменеджер. Тобто це людина, яка має відповідати за певну будівлю. І бачити, як втрачаються енергоресурси, які фінансові затрати на це йде, і що необхідно для цього зробити. Ну, як наслідок, що встигнемо чи не встигнемо, на жаль, ми живемо в умовах війни, і досить важко спрогнозувати, чи встигнемо ми в той період, чи ні. Але саме головне для нас сьогодні – це вже розпочати цей процес. І я впевнена, що спільними зусиллями ми зможемо досягти поставлених цілей.
А в мене знову-таки виникає запитання. Ви кажете, що необхідно на підприємствах вводити е, таку штатну одиницю. Зараз, на сьогоднішній день, як ми живемо? На сьогоднішній день у нас немає такої штатної одиниці, але у нас є лічильник і у нас є цифри на цьому лічильнику. І ми знаємо, скільки ми кожного місяця, ми, я маю на увазі будь-яке підприємство, велике, маленьке, ми знаємо, скільки ми маємо заплатити за спожиту електроенергію, теплову енергію, там, гарячу воду, наприклад, можливо. Ну, на що можна тільки поставити лічильник. Ем, і керівництво будь-якої компанії, будь-якої фірми, воно бачить, і воно чудово розуміє, що зекономлені гроші, вони прирівнюються до прибутку. І якщо ми в холодну пору року, як мінімум шість місяців, ми витрачаємо в два, в три, в п'ять, в десять разів більше на опалення, все, то треба щось робити. Ну це ж логіка.
Для чого тоді ще одна людина, яка буде приходити кожен день і писати доповідну? Ми втрачаємо стільки, ми втрачаємо стільки.
Іноді буває, що ми констатуємо те, що є, але не знаємо, як покращити ці умови. Тому ці посади енергоменеджерів, вони можуть бути спільні з якоюсь там суміжною посадою в цьому підприємстві, це не обов'язково.
Угу. Два в одному, як то кажуть.
Да, ну, як зазвичай в нас буває.
Угу. Так, так.
Це саме е, ця людина має розуміти, яка поточна ситуація і які є варіанти для покращення. На жаль, у багатьох немає розуміння, як можна покращити. На жаль, не завжди ми знаємо, які є там світові чи європейські технології для покращення. То саме якраз цей офіс і державне агентство буде сприяти цим технологіям і впровадженню їх на території України і у всіх громадах, де будуть представництва. Ми будемо в цьому напрямку працювати і допомагати формувати і дати варіанти і можливості цим людям використовувати ті чи інші варіанти і ресурси, і технології.
Угу. Ще один момент. Для того, щоб робити будь-яку реорганізацію, вибачте, я це слово зараз візьму в лапки, покращення, покращення ситуації, я так краще скажу. Якщо робити будь-яке покращення ситуації, це в першу чергу інвестиції. Е, навіть не стільки плани, не стільки м- заходи, не стільки е, схеми якісь там і так далі, і так далі, а, але в першу чергу це інвестиції. Ну, дуже-дуже скажу грубо, для того, щоб, наприклад, зменшити е, потреби в електроенергії, можна поставити сонячні панелі, знову-таки, на даху свого підприємства. Великий дах, менший дах, але в будь-якому випадку ти це можеш зробити. Якщо не на даху, то на стінах, ну і так далі, і так далі, і так далі. Але ми чудово розуміємо, що це дороге задоволення. І наскільки вигідно буде це дороге задоволення, тим більше, що його треба е, оплатити, якщо не одноразово, не моментально, то з розбивкою в квартал, в півроку як мінімум. Ну, тобто планування йде таке дуже-дуже жорстке. Е, можливо, це е, і зупиняє, е, кажу про наших вінницьких підприємців, можливо, це в більшій мірі і зупиняє е, їх для того, щоб робити от таку енергоощадливість і запроваджувати якісь новітні технології.
Я думаю, що ви досить чітко підмітили фінансову складову цього процесу, тому що це дійсно дороговартісне, можливо, обладнання чи устаткування відповідне.
Угу.
Але ще не виключаємо той факт, про який я говорила, можливо, не опізнаність в цьому, в цій ситуації, як правильно рухатись, що можна робити. Можливо, варто закладати і дивитися, які втрати фінансових ресурсів йдуть на підприємстві, і поетапно відкладати певні суми на інвестування, на покращення діяльності свого підприємства на майбутнє. Тому і ми будемо напрацьовувати такі варіанти, як планомірно переходити тим чи іншим підприємствам, можливо, користуватись грантовими підтримками, тому що Європейський Союз теж хоче бачити в єдиній родині країну, яка має гарну екологічну ситуацію. І вони зацікавлені в цьому. Тому і є зараз ряд фінансових підтримок, які направлені на навчання, підготовку відповідних кадрів, щоб вони могли здійснювати менеджмент цього процесу в Україні. Тому ми поступово будемо рухатись в цьому плані. Ми ж йдемо в інтеграцію до Європейського Союзу, тому і варто приймати ті правила гри, які є і визначені вже стандартами. Тому ми потрохи рухаємося, і цей крок, він дуже вже важливий для нас, тому що вже систематизує, хто і як буде цим займатися.
Ну, от я навіть не поставив це запитання, я залишив його на завершення про іноземні інвестиції, а половину ви вже розповіли, пані Олю. А, дійсно, якщо важко підприємству, але воно розуміє, що треба модернізуватися і треба йти в ногу з часом, і економити, а економити значить заробляти по великому рахунку, то потрібні зовнішні інвестиції. Можливо, внутрішні інвестиції, не знаю, одне слово, інвестиції потрібні. І тут ви ще зачепили цікавий момент, що ем, це має бути професіонал, якщо вже говорити про е, місце, службове місце цієї людини, енергоменеджер, е, це має бути професіонал. Має, е, він мусить мати спеціальну освіту, фахову освіту, наскільки я розумію.
Мають бути пройти відповідне навчання або фахова освіта, або ми розуміємо.
Ну, база ж має бути якась.
Да. Я розумію, що одночасно прямо створити якийсь, наприклад, напрямок в вищому навчальному закладі, і щоб моментально всі пройшли, це буде досить складно, але я думаю, що будуть напрацьовуватись певні е, такі навчальні програми, можливо, короткотермінові, які дадуть можливість оці ази енергоменеджменту чим швидше зрозуміти і впроваджувати на підприємствах.
Угу. А знову-таки повернуся до інвестицій. Ви кажете, що знову-таки класик, Захід нам допоможе. А наскільки відкритий, відкриті західні інвестиції в, саме в цій царині, в цьому напрямку для нас?
Ну, зі слів голови Державного агентства енергоефективності та енергозбереження Ганни Замазєєвої, яка вчора була присутня на нашому заході, в них є вже певні домовленості, є певні вже партнерства, є вже певне розуміння різних країн світу, готових допомогти нам в цьому питанні.
Угу.
Поки що карти, як то кажуть, не відкриті, йде тільки налагодження цієї комунікації, формування фонду декарбонізації, це фінансовий фонд, де буде допомагати в різних сферах. Поки що ми теж йдемо покроково, тому що тільки перше місто і тільки вчора ми відкрили цей офіс. Тому ми поступово будемо вибудовувати таку схему і взаємодію з цим агентством, і далі вже будемо інформувати і громадськість, і бізнес в цих напрямках.
Пані Олю, в даному випадку є два моменти. Я хочу зрозуміти зараз, як має відбуватися весь рух. Відкрився офіс. Ви відкриті, а я підприємець, наприклад. Ви відкриті до того, щоб я прийшов до вас і сказав, мені дуже цікаво, я би хотів взяти участь, і тема цікавить, і, можливо, виробництво в мене таке, і так далі, так далі, і так далі.
А, тобто я можу самостійно прийти до вас і запитатися, порадитися, е, попросити вашої допомоги. Чи навпаки, офіс поки що, е, ну скажімо так, е, пустить коріння <laughs> поки що, да? Це ж тільки один день пройшов. Пройде деякий певний час, я сподіваюся, що дуже короткий час, і ви самостійно будете пропонувати, і, можливо, ви самі до мене, умовно, до мене прийдете і скажете, от ми подивилися на твоє підприємство, ми тобі пропонуємо, можна зробити так, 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 так. В результаті ти тут зекономиш, тут, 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 це вкладеш, і в тебе буде от такий от плюс, маржа і так далі, і так далі.
Ну, до нашого офісу можуть звертатися як прості громадяни, мешканці нашої громади, бізнес в тому числі, і ця взаємодія може бути двостороння. Так, як ви зазначили, ви можете прийти особисто до нас. Якщо в нас вже у взаємодії з державним агентством є якісь напрацювання і бачення, ми відповідно з ними ділимось. Якщо ми відчуваємо від бізнесу якусь проблематику, ми її фіксуємо і передаємо далі на рівень державного агентства для подальшого вирішення цього питання. Тобто це буде, дійсно, ви правильно ще зазначили, що ми потрібен час, щоб адаптуватися, зрозуміти, як ми будемо далі рухатись.
Угу.
Загальні принципи зрозуміли, а без, безпосередньо вже практичні, вони вибудовуватись будуть, я думаю, найближчим часом.
Тобто на сьогоднішній день, теоретично, на сьогоднішній день ви готові, якщо до вас прийдуть голови О С Б Б і скажуть, так, ми хочемо модернізацію, давайте свій єдиний в Вінниці прибор, ми подивимося на наші стіни, тепловізор я маю на увазі, і ми тоді зрозуміємо, де там, що там, як там і чому.
Так. Насправді на сьогодні в, в міській раді є вже напрацьовані програми підтримки. Якщо ми говоримо, наприклад, про обстеження е, з енергоаудиту багатоквартирного житлового будинку, дійсно ми можемо надати рекомендації і здійснити обстеження.
Угу.
Але хочеться зазначити, що, на жаль, зима в цьому році не така холодна, а умови здійснення такої тепловізійної зйомки має бути мінус п'ять. Поки що не дозволяє так більшої кількості зробити обстеження.
Угу.
Це так маленька ремарка, щоб ми розуміли, що ми не в будь-яку погоду це можемо здійснити. Так буде більш ефективніше і зрозуміліше, які йдуть втрати.
Угу.
Для цього ми робимо таке обстеження. Якщо це О С Б Б, ми визначаємо, що в ряді е, заходів, які необхідно зробити, є незначні, і вони можуть це зробити за власні кошти, вони це роблять. Якщо ми вже підходимо до більш глобальних питань, наприклад, там встановлення індивідуального теплового пункту, чи якісь ще інші мережеві реорганізації мають відбутися, і їм не вистачає коштів. Є програма е, підтримки і розвитку О С Б Б, де можна отримати пільговий кредит і реалізувати ці заходи у своєму будинку.
Але знов-таки з вашою допомогою, допомога в даному випадку – це консультаційні послуги і так далі, і так далі.
Так. Да, тобто ми можемо напрацьовувати і допомагати хоча б з, з тих програм, які в нас сьогоднішній день є.
Угу.
Якщо є якась проблематика, ми її фіксуємо і намагаємося якось зрозуміти. Якщо це глобальна проблема і вона потребує якихось змін рішень, цільових програм розробки, це вже наша зона відповідальності, і ми опрацьовуємо і йдемо для того, щоб вирішити цю проблему.
Директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради пані Ольга Ремешевська сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам і вітаю вас з відкриттям офісу.
Дякую. Дякую.
До обов'язково, тепер це наша перша зустріч була цього року, тепер як мінімум раз на два, ну хоча б в квартал це точно треба буде зустрічатися і говорити, чим живе офіс. <laughs> Яка, яка у нас декарбонізація.
З радістю буду. Дякую.
Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.